Ну що, написано, що сир комо до кави, будемо смакувати з кавою. Спеціально зробила собі каву, бо думаю, ну це ж буде не той смак, як до кави, то до кави. Вже всі, мабуть, куштували, ну я там блогери робили дегустації. Ще півроку тому я таки не їла сир, я його не бачила, якщо чесно, і не дивилась. А тут мені в форі попався на очі, е, і так, комо сир до кави, до ранкової. Відкриваємо. Тут у нас попалася жопка від сиру. На запах звичайний сир. Трошечки мені десь далеко-далеко віддає якоюсь трошечки ванількою. Може, це мене... В общем, не знаю. Що, давайте з вами будемо дегустувати. Не бачу різниці. <laughs> Звичайний сир комо. Ну, такий як сметанковий, наприклад. Тільки, щоб ви понімали, п'ятдесят дві гривні оцей кусочок сімдесят п'ять грам. Золотий сир. Єдине, що, що це зручна упаковочка. Отак ви собі взяли оцей брусочок, з'їли цього сиру. Але щоб прям, я не знаю, щоб він чимось відрізнявся від інших сирів, я не, ну, не відчуваю. Але маркетинговий ход кому ставлю лайк. Угу.